Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав своїм апостолам: «Ось я посилаю вас, як овець поміж вовків. Тому будьте мудрі, як змії, і невинні, як голуби. Стережіться людей, бо видаватимуть вас на суди, і по своїх синагогах будуть вас бичувати. Поведуть вас заради мене до володарів і царів для свідчення і їм, і язичникам. Коли ж видаватимуть вас, не журіться, що і як казати. Дасться вам в ту годину, що казати. Бо не ви будете говорити, а Дух Отця вашого, котрий говорить у вас. Брат брата видаватиме на смерть, і батько дитину, і повстануть діти проти батьків, і вбиватимуть їх. Вас будуть усі ненавидіти за моє ім'я, але хто витерпить до кінця, той буде спасенний. Коли ж будуть вас переслідувати в цьому місті, втікайте до іншого. Воістину кажу вам, не встигнете обійти ізраїльських міст, як прийде Син людський. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Як ви бачите, сьогоднішнє Євангеліє продовжує вчорашнє. Ми вчора говорили про парадоксальну логіку Царства Божого, то сьогодні про неї ми чуємо ще більше. Коли Ісус каже: коли ж видаватимуть вас, не журіться, що і як казати. Ісус не каже своїм учням, що Він врятує їх від переслідувань. Він каже, що Він разом з ними пройде через них. А чому так? Чому Бог не міг би захистити від переслідувань? Чому Бог не міг би Україну захистити від цієї війни, а не йти з нами крізь неї? Чому Бог інші речі не відвернув? І от знову згадаю, є така громадська діячка Ешлі Грем, якщо я не помиляюся. Після терактів дві тисячі першого року, одинадцятого вересня, в Америці був, було таке велике обурення. Чому Бог допустив таку жахливу річ, стільки людей загинуло? І вона тоді виступила. Я дослівно не відтворю її промову, але сенс її. Вона каже, слухайте, але це ж ми постановили, що Типа хрест порушує права людей і, при, і прибрали хрест з наших шкіл, з публічних місць, з больниць. Потім ми сказали, що ну, аборти – це право людини зроб, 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 зробити. І сказали, це добре. Потім це ми сказали, що там сексуальна розбещеність – це право кожного, це добре, порнографія – це добре. І зробили так. Там і неї список продовжується. А сенс дуже простий, так насправді. Це ми вигнали Бога зі свого життя. Це ми сказали, ми не хочемо, щоб ти в ньому був. А чому тоді мати претензії, що Бог це життя, це, це життя не втручається? Це ми самі. В широкому сенсі, як людство, коли людство увійшло в гріх, то фактично сказало, ми не хочемо, Боже, щоб ти був нашим Богом. А якщо брати історію ту, яку ми знаємо, то так, ця проблема була завжди, але років сто п'ятдесят тому вона перейшла на інший рівень. Бо якщо раніше це, це ж суспільство було більш-менш побожне, то від певного моменту суспільство стало проти Бога. Місцями атеїстичне, а місцями антитеїстичне. І цей процес, то, щоб вигнати Бога, жити все життя без нього, став ну, просто системним, став такою хворою нормою. Сьогодні ті, хто живе згідно з заповідями Божими, вони ну, явно в меншості. І чим далі, тим більше. Тобто суспільство каже Богу, Богові, ми не хочемо, щоб ти був. То чому потім мати претензії, що Бог не втручається в життя? Тож ми, люди, як суспільство сказали, не хочемо, щоб ти був. Бог шанує нашу свободу. Якщо кажемо не хочемо, кажемо, ну ладно. Чому потім до, до, до нього мати претензії?
Ми живемо в такому світі, котрий закрився на діяння Бога. І виходу є два. Або Бог має цей світ знищити, щоб прийшов кінець світу вже сьогодні. Це буде справедливо. Просто на людство прийдуть наслідки власних гріхів. Тут Богові не треба нас нищити. Просто треба перестати нас постійно рятувати. І все. А другий вихід – це Бог приходить в Ісусі Христі і починає проповідувати, навчати, являтися, закликати кожного з нас іти Його шляхами. Не шляхами егоїзму і ненависті, бо тоді ми закриті для Нього, а шляхами волі Божої, любові до ближнього. І тоді ми відкриті. Одна з відповідей на питання, чому треба пробачати і чому не можна дозволяти ненависті стати принципом нашого життя сьогодні, бо тоді ми закриваємося на, на волю Божу. Чи можна це до, дозволити собі? Можна, але нашим. Це буде вести до смерті і страждань. Тому Бог звертається до кожного з нас, щоб повірити Йому і піти Його шляхом через життя. І цей шлях буде відрізнятися від інших. Від тих, хто будує своє життя на принципу крайнього егоїзму. Буду робити те, що хочу я. І ми живемо в такому суспільстві, яке вибрало такий принцип життя. І тому буде ось так, як говорить Ісус, брат брата видаватиме на смерть, і батько де, де, дитину, і повстануть діти проти батьків і вбиватимуть їх. Вас будуть усі ненавидіти за моє ім'я. Чому? Бо ми, якщо віримо Богові, живемо не так, як інші. Ми є докором сумління для світу. А тому інші люди об'єднаються проти нас. Це неминуче. Бо вони вибрали жити без Бога. А якщо Бог живе в нас, то ми для них, повторюся, докор сум, сумління.
І Господь в цій ситуації не хоче вбивати всіх грішників. Він готовий з нами йти через наше життя, через всі проблеми, війни, переслідування, щоб нас рятувати, а через нас і наших братів і сестер. Це причина, чому нам потрібна ця парадоксальна логіка віри. Це заради спасіння і нашого, і наших близьких. Але тут варто підкреслити, Бог не каже, що всі ми маємо просто скласти руки і чекати, доки нас вб'ють. Ні. Маємо захищати своє життя. Як Ісус каже, переслідують вас в цьому місці, тікайте до іншого. Але прийде такий момент, коли не, вте, не втечемо. Прийде час Хреста. І тоді ми закликані разом з Ісусом Його прийняти. І Він обіцяє бути з нами, якщо ми з Ним. Тому сьогодні молимося про навернення наше власне, про навернення нашого міста, про навернення України. Щоб Господь нас врятував, щоб ми були відкриті на Нього. І в цій перспективі це найважливіша річ. Бо Бог хоче явити нам благодать. Чи ми як суспільство, як парафія, як місто, як країна, чи ми хочемо її прийняти? Тому молімося про це. Нехай Дух Святий нам допоможе крокувати шляхом Божим. А, а, амінь.